Друзі, усім доброго ранку. Ми сьогодні подорожуємо до Відня за різдвяною атмосферою. Колись багато років назад я їздила, возила маму і Юлічку маленьку, 8 років десь так. Іван ще не був у Відні, не тільки на Різдво, і взагалі не був. Ми все збиралися, збиралися, а тепер зібралися і з молодими ми їдемо всі разом. Їдемо на цілий день. Холодно вже, але добре, що немає снігу, може дощу не буде. Та й таке. Щасливої нам дороги. Маємо перед собою 3 години їзди. <laughs> Взяли той перекус такий, сніданок з КФЦ. Я люблю сніданки, вони дуже смачні мають. Тости з яєчком, з солонинкою. По такому каві, по такій каві та й їдемо. Так, ми з Божою допомогою щасливо приїхали. Зараз пішли поміняти гроші, тому що всі забули, що тут євро. Ми якби живемо в Європі і думаємо, що всюди коронами платити. Мало куди їздимо тепер останній час, тому пішли міняти євро, купити і йдемо десь до центру на ярмарки. Людей повно всюди. Ну, така пора. Торгівельні центри. Там взагалі дурдом, там ми ходили в туалет. Але, до речі, туалет безплатний, щось мене дуже приквапило. Змерз? Що ти так? Якась цукрарня якась. Який тут марципан. Марципан. Дивись, який торт.
Який добрий великий тарілки.
Ну, тут ще не забороняють. В Празі з Нового року забороняють. Може, і тут заборонять.
Oy sıra var ya girişte.
Giriş sırası mı bu?
Sanki bekle. Виглашений.
Та де ten дезерт виглашений. То ані не вимовлю, що то називається. Так, ще люстри не розсвітилися, але за хвилю вже будуть світити. Дуже гарні ті люстри.
Були воно? Боже, дивіться, як гарно. Я тут була вже, але вже і призабула і сама. Вже просвітилася. Луї Вітон під такою люстрою. Така, як у нас Парижська вулиця. Всі фірмові магазини дорогі. Демонстрація.
Unstoppable third man movement. There's absolutely no runaway. There will be no rest.
Треба було стати, а ми стали в тому кота, а все знімок.
Боже, друзі, я зустріла. Го-го-го! О, Merry Christmas!
Was ist
Боже, то є головний бант такий. Ми маємо фотку. Візитна карточка. Тут капець, що робиться. Подивіться, що тут людей біля того знаменитого бантика. То капець. Ну. Їхав трамвайчик, трамвайчику зайчик. То такий малюсенький трамвайчик. Відень є дуже гарно. Але ми приїхали більше за ваночною атмосферою різдвяною. То ми йдемо так на ярмарки, так взагалі то сіро, як в всіх містах. Нема зелені, погода зимова, ясно. Але приїдемо обов'язково, ми повернемося сюди ще літом. Так що зараз у нас ціль тільки ярмарки. Тому не дуже культуру, архітектуру дивлюся, показую, я вже була. Міхал теж, Юля теж, а Іван поїде літом ще. Поїде один.
Поїде, поїде. А я просила вже 2 чи 3 роки. Давай поїдемо, давай поїдемо. Ні, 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 ні. А тепер каже, Відень дуже гарний. У них отакі трамвайчики маленькі. Мені не подобається, що вони такі вузенькі, в Празі дуже гарні трамваї.
Навіть не колись воно.
І це який гарний парламент. Дуже гарний. Ось ми і прийшли до головних торгів. Четверта година, вже темно дуже. Угу.
Як хтось вибере, то вони там за тим парканом.
<laughs> Замахай, махай.
А я тут. Вони ж не знають, кому я махаю.
Ну.
Я.
Ти не загубися. Розглядайся, як гарно. Йдемо на карусель.
Так, гойдал.
Ей, махають діткам. Як буде внучка чи внучок, то ми теж так будемо казати: ей, ей.
То внучка буде з тобою, а я буду наверху.
Ні, навпаки. Ти будеш нам казати: ей. Це які обри круасани здоровенні, огромні. Дивіться, яка ручна робота. Який вибір іграшок, куль на ялинку. Люди щось беруть на пам'ять. І це які всякі. О, сердечко.
Що вони тут? А, вони тут.
Так, по кусках. Бо неможливо щось зняти. Я веду Івана під дерево з сердечками. Я пам'ятаю, що тоді, як я була у Відні, то воно було і дотепер є. І під деревом з сердечками ми мусимо поцілуватися.
З ким?
Закріпити наш союз давній з тобою.
Ти дурна.
Ту хату завалили нам. <laughs>
Не
Щось трохи назнімаю, але дуже все світиться. Погано видно. Чортове колесо. Не знаю, чому воно називається чортове. А ну напишіть. <laughs> Я пам'ятаю, ходила в першу школу і завжди там проходили. Колись один час воно робило, то колесо, ой, так було класно, каталися діти. Хто з Борислава, так пам'ятає. Таке ми взяли вино гаряче. Я взяла пунш, ну недобре, ні вино не смачне, ні це таке розбавлене, таке зовсім.
Добре воно.
А коштує скільки? 6 євро?
І 5 євро стакан.
А,
Залога.
не вартує того. Фу. Не вартує. А взагалі, якщо <clears throat> забрати того, що того негатив, що вино не смачне, багато людей, погода холодіна, а зайти до позитиву, дуже багато є плюсів. Атмосфера супер, Відень дуже гарно, і місто саме, і архітектура, і ці торги. Так що я рекомендую. Ясно, що не порівняння до Страсбургу, я завжди тепер порівнюю зі Страсбургом, різдвяне місто. Але нічого так, можна їхати, трошки змінити обстановку. Тут від Праги недалеко, ми їхали 4 години машиною. Та й таке. А також провести час з сім'єю, що ж най-най-найголовніше перед Різдвом. Розглядайся.
Починає падати.
Ось такий вибір різних пунчів. Ми не бачили, ми вже після того, як випили, тоді побачили. Їсти вибору нема. Є якісь галушки, що ми маємо в Празі, бульба фрі, гранулки. І все, і отакі хот-доги. Черги страшні. Ніфіга нема, 7 євро коштує. Але ми вже голодні за цілий день, така булчище велика. Це таке. Нема так, як в Празі, такий вибір всякого їди. Тут такого нема. Є і каток.
Каток досить великий. А тут скриньки. Можна залишати собі взуття, речі. Там каси, туалет. Ну, все зроблено, продумано для людей. Усі провулочки, всі вулички з такими інсталяціями різними. Кожна вуличка отак прикрашена різним, різним, різним. Боже, подивіться, який красивенний Сенбернар. Надера. Тепер уже це все розсвітилося повністю, але телефон не передає ту атмосферу. Дуже гарно. Ті люстри такі бомбові. Вони дуже такі крупні, могутні. Це там такі корони. Шанель реклама.
Ми йдемо в Манер.
Так? О!